Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. П'ятниця, мій останній робочий день на цьому тижні. Завтра в мене вихідний, післязавтра. І погода у нас класна, градусів шістнадцять. шістнадцять, може навіть трошечки менше. Прохолодно, свіжо. Е, знаєте, таке по відчуттям, як наче вже прийшла осінь. Таке вересень місяць, діти йдуть в школу, і зранку ще прохолодно, а потім на протязі дня тепло. Оце у мене зараз такі відчуття. Я йду через парк, зараз мені треба зайти, зараз сім часов, і мені треба зайти в шпиталь, взяти талончик, зареєструватися. Сьогодні з мамою опять йдемо на контроль. І щоб потім в одинадцять, бо сьогодні з одинадцяти приймає лікар, і щоб потім в одинадцять не було дуже великої черги, і ми встигли. Я хочу зараз піти, зареєструватися, взяти талончик і в одинадцять прийти і бути, ну, одним із перших. Так що це я лечу в сім часов в шпиталь. Відкривається реєстратура в сім тридцять. Ось такі діла. А потім у мене на восьму вже клієнтка і на дев'яту клієнтка, щоб до одинадцятої встигнути все зробити. У нас в парку, по-перше, хтось на лежаках спить. Укритий, щоб не змерзнути. Так. А по-друге, щось обгородили. І, може, роблять якісь клумби, чи я не пойму, що. Ну, щось роблять. Так що людей практично немає. Одна жіночка побігла, бігає, я йду, і мама з двома дітками. Все, в парку людей немає. А по місту люди ходять, всі з рюкзаками, всі йдуть в гори. От такі діла у нас. Отут обгорожено. Щось будуть робити. А тут спить хтось, бачите? А вчора був дощ опять. І Валік мені пише: Ліда, як тобі погода? А я кажу, вообще супер. Ідеальна погода, як для літа. Я прям люблю Закопане за його погоду. Це ж просто, я не знаю, ідеально, не жарко. От не люблю я жару. Я зараз поня... ну, зрозуміла зараз, коли живу тут, що для мене це ідеальна погода. Е, так, іноді хочеться восени, там, е, восени і Весною, отак. Хочеться більше теплих днів, але літом це то, що треба. Я краще одягнуся, но буду йти в прохолоді, ніж роздягнутися і йти від спеки помирати. Але є люди, які люблять дуже тепло. І я це розумію. Ну, у нас в сім'ї ні, ніхто не любить. Ми всі любимо прохолоду. Так що нам пощастило з цим. Так, ну що, дівчата вже освободилися. Мама, привіт.
Привіт, привіт.
Е, значить, все, ми вже вийшли від хірурга, сидив в парку. Є у нас трошки время, ну, у мене трошки время є, я маму тут провела. Що, значить, нам сказав хірург? Що можна вже, в принципі, мочити ранку, е, якщо не буде хуже, можна вже не приходити. В принципі, нормально вона себе чувствує, ця рана, так що все нормально, все хорошо. І мама...
Ти скажи, що якраз той був врач, який мене <laughs> виписав на день.
Да, той, який маму виписував із відділення, коли була операція, ну, після операції вже.
Мій лікар обіцяв на середу, а він каже у вівторок додому.
Да, да, додому.
<laughs> І сьогодні каже, хватить вже до нас ходити, знімаємо.
Скільки можна? <laughs> Скільки можна вже тут ходити, вже дорогу протоптали. Так що отак от, в принципі, діла нормально, мама сразу повеселішала, бо вона як ото подивиться на ту рану, так і накручує себе.
Да. Таким спиртом, наверное, чистим, так пече капець. До сих пор уже де ми від больниці, а воно як свіже.
Да, в общем, маму там не жаліючи, перев'язують, не так, як я дома. Мама каже, ти так.
Ага, видавлюють потім. Ліда дома за три дня назбірує <laughs> легенько, а вони потім видавлюють.
Ну я ж не доктор, мені жалко, я не знаю, як ото вони працюють, ці медсестри, лікарі, як вони ото там, ну, не знаю. Ну комусь треба і таку роботу робити, комусь нігті робити, да? Кожному своє. В общем, ми йдемо по ділам. Я йду на роботу, а мама йде потихонечку, потихонечку додому. Папа її сьогодні не може забрати, тому що теж на роботі відпустили. Так вона буде від лавочки до лавочки йти сама. Так що всім хорошого дня, настроєння, ну і, і всього хорошого. Якийсь турфльот машин знову. Ну, у мене сьогодні немає часу, біжу додому. Сьогодні я опять в бігах, біжу додому, зайшла в український магазин, купила опять Богданчику пельмені. Він зараз должен спуститися забрати. А я побіжу далі по ділам. І, в принципі, не знаю, загружу це відео або вже пізно вечором, або не знаю, або завтра. Ну що, прийшла я додому, і мама кричить, щоб папа їв, а я вирішила зварити пельмені. В цій каструлі буду варити собі домашні, ті, що мама приготувала. А в цій маленькій каструльці Богданчику вже все кипить, а я вирішила ще й поснімати відео. Отак виглядять мамині домашні пельмені, дуже вкусні, я вже бачу. А так виглядять з українського магазину. Ну, Богдан сказав, мені тільки з українського магазину, і все.
Це домашнє. А я кажу, мені тільки домашнє. Дивіться, це просто капець. Такого у Ліди на каналі ви не побачите ніколи, тільки сьогодні. Зараз буде прямо, навірно, мукбанг. А чо б і ні. Поболтаємо за цими, за пельменями.
Воно такі величенькі, мені кажеться, як манти.
Ну, як домашні. А чо сразу слинька оце тече? Я не можу поняти. Як тільки робиш пельмені,
Вони ж пахнуть.
пельмені чи їду, і сразу хочеться. Ну, це інтересно, я якщо оці з'їм, я наїмся, чи треба буде ще й у Богданчика з десяток забрати?
Ще з пів літра молока вип'єш.
Так, все. Мої все, зараз і Богданчика витягнемо, буду вже їсти. Мені предложили поїсти пельмені з таким йогуртом грецьким. Кажуть, ти в Греції була, йогурт їла натуральний грецький? Кажу, ні. Ну, кажуть, попробуй тоді тут, в Польщі. Такий йогурт. Немає сметани, але є йогурт. Так, мої пельмені. Ах. Я, звісно, люблю з сметанкою. О, він так розтає прям на гарячих. У мене мішанка. Буде трохи маленьких пельменів, що Богданчику, тому що я йому багато зварила, ну, спеціально, щоб осталося мені. І трошки домашніх. А трохи папа, он уже наминає домашні. Угу.
Скажи, тільки добрі домашні. Чи ти ще домашні не?
Да, я ще не попробувала, попробувала ще цей. Мама, треба буде, знаєте що? Я зробила скрін, е- зробити чебуреків з того тіста, знайти оте тісто, тортилью.
Угу.
Надо, значить, дивилася в Ютубі одну блогершу. Вона подивилася одну блогершу, <laughs> яка готувала чебуреки е, із тортильї. Ну, тортилья поняли, да? Такі лаваші. Тільки не ті лаваші, які вже готові, а вони є просто тісто охоло- охолоджене, да? І в цю тортилью вона просто ложила фарш, як на чебуреки, і жарила. І вони дуже...
І туди водички прямо в фарш лила.
Да, і вони дуже такі хрусткі-хрусткі получаються. Ну, прям чебуреки обалденні. Вона так їла смачно. Я не люблю їсти на камеру, але я її дивлюся з великим удовольствием, як вона їсть на камеру. Так що я оце хотіла, зробила собі скрін, як вона, ну, виглядає. Надо буде обов'язково купити, я вже три дня ходю і не можу.
Ну, вони хоча б домашніх поки нажарить, якщо так прям фарш.
Ні, ну щоб просто тістом не возиться. Я ж ви знаєте, як люблю возитися. А так завтра субота, я завтра дома. Може, завтра й зробимо?
Да.
Так що так, от завтра буде в мене, по-моєму, сьогодні мукбанг, то, що не свойственно моєму каналу, а завтра ще буде готовка. Будемо готувати чебуреки. Тільки треба знайти, бо я не знаю, де ми його знайдемо. У них якісь там, вона живе в США. В США?
Так, може, такого не делають.
В Америці. О, то там є, а тут, може, у нас нема, може, у нас тільки готова та тортилья. Угу.
Може, хто знає, напишіть в коментарях, чи купляли ви де-небудь.
Угу.
Мені треба вилку потрапити.
Сейчас. Угу.
Не змішай, бо воно не
Домашні дуже добрі. Добріші, ніж купляні.
Добре, ще сочні, в них просто сок.
Хороша, конечно, вечеря, я хочу сказать, оце пельмені. А потом на диету сідать.
А скажи, от якщо наїсися дуже, да?
Угу.
Тоді зразу хочеться на дієту сідати, да?
Сразу.
Ну, а як голодний, просто
М.
Як собака.
вона в голову не йде та дієта.
Да, вообще.
От тільки поїси, тоді все.
Угу.
О, яка я оце, оце вже все, сідаю.
Одні мислі про дієту, да.
Ну, як уже пельмені не влазять з другої тарілки, тоді вже все, одні мислі про дієту.
Да, як голодний, так.
Я знаю.
Да, так і є. В общем, всім смачного. Всім до завтра.
До завтрака.
До завтра. Пока.